Є на гру Петра Ковальчука. А ще, в принципі, є Євген Тарасенко. Я думаю, ви пригадуєте цього футболіста, який ще не так давно виступав у Львівських Карпатах. Але Тарасенко після травми. І Євген Тарасенко навіть сьогодні не потрапив до заявки. І от якраз Бабатунде з м'ячем на швидкості проходить. Ну, Бабатунде пробиває! Гол! Міхель Бабатунде! Свій перший м'яч забиває у футболці Кривбаса. Нарешті дочекалися криворізькі вболівальники голу нігерійського 18-річного флангового півзахисника. І подивіться, одразу він підбіг до Юрія Максимова і подякував Максимову за ось саме цю довіру. Максимов, коли запрошував Бабатунде, говорив ще одразу після зимового міжсезоння, йому дуже подобаються його футбольні якості, в нього є швидкість, в нього є техніка, а в нього він по-футбольному мислить. Ось це, напевно, найголовніша фраза, яку говорив Максимов про Міхеля Бабатунде. І ось ця футбольна людина молода, який довірив місце ще в першому таймі, замінивши Руслана Костишина. Бабатунде відкриває рахунок у зустрічі. 1-0 Кривбас виходить у...